Всім привіт! Поки п'ю на своїй лаветі ранкову каву, розповім, що ж відбувається далі тут на варштаті. Нива вже зроблена, тільки лишилося її трохи підварити, і вже можна в бой, можна вже нею навалювати. А я вам обіцяв розповісти, що трапилося з кабріолетом, чому ліг мотор, як це відбулося і скільки ж буде стоїти вся процедура заміни. Ця меганка має 1,6 бензиновий мотор, дуже слабенький, навіть не пам'ятаю скільки коней. І ми верталися з покатушок, собі їхали, виїжджали на мост, і відбувся такий звук. І все. Я думаю, да не міг так стуканути мотор. А як виявилося, що міг, тому що це наскільки маленький об'єм і наскільки маленький мотор, що навіть не було грохоту. Я привик, як може стуканути мотор на дизелях, там тра-та-та-та, а тут ні, просто пф. Ми його пару рази крутанули, і нічого, він більше не завівся. Коротше, довго ми його крутити не стали, тому що з-під капота щось як йобнуло з димом. Жінка злякалася, каже, все, бросай, бросай. В ітогі притягнули його на лаветі на наш варштат, і я зараз передам слово нашому механіку. Так, Ром, можеш з усіма привітатися і розповісти, що трапилося і в чому була причина.
День добрый. Меня зовут Рома. Будем знакомиться теперь. Ну, в общем, произошла такая история, что мотор застучал. А точнее, если быть, то оборвало клапан, упал он в цилиндр, и, естественно, произошел замятие клапана вместе с поршнем.
Короче, просто уничтожила циліндр.
Да, и в таких случаях, как в Польше, ну, зачастую меняют двигателя, потому что это нерентабельно такие двигателя делать, потому что это выйдет в стоимости в 4 раза дороже, чем просто купить мотор по гарантии.
Коротше, ми разом порахували, що ремонт десь би обійшовся в районі 4-5 тисяч злотих. Це повна капіталка, це все б треба було перебрати, подивитися, тому що невідомо, що там з циліндром, відомо, що йому пізда. З камерою згорання так само, клапанам треба було б дивитися, що з колінчатим валом і взагалі повністю капіталити. Мотор з місячною гарантією ми знайшли за 1100 злотих, плюс 200 злотих доставка. І заміна такого мотора, Ром, скажи, скільки стоїть в районах от і до, щоб люди знали?
Ну, плюс-минус от 1000 злотых до 1500 злотых. Все в зависимости, как будет разбираться. Если есть какие-то вывертания шрубов, которые сломаны или тому подобное.
Ну, коротше, понятно, ця ціна може навіть не обмежуватися в 1500, тому що мотори старі, машинам по 15-20 років. Тобто це все варіюється від сложності заміни. Ось від Роми прозвучала така пропозиція, що якщо вам дійсно цікаво, що і як сталося з мотором, ми після заміни старий мотор можемо розібрати і все зазняти наглядно, як що відбувається. Звісно, якщо вам буде цікаво, якщо ви будете ставити під цим відосом лайки. Якщо цей відос набере хоча б 50 лайків, тому що я тільки стартую на YouTube, тоді ми це зробимо спеціально для вас. Да?
Обязательно.
Ну, так як уже Рома казав, дійсно вигодніше просто купити мотора, тим більше, якщо дають розрахову гарантію на 30 днів, то це реально дешевше, тому що 1500 мотор, 1500 заміна, це 3000, а може бути і менше, тому що мотор може бути за 1000 і заміна може бути 1000. Це 2000 злотих. Ви вкидуєте мотор, механіку це дуже швидко зробити, він тільки витягує, вставляє і ви поїхали. Тобто це все може зайняти один день. Ви отако зрана пригнали машину і вечором її вже забрали. А так вона може в такому стані стояти у вас ще дуже довго, поки ви все до неї докупите, всі оригінальні запчастини, поки це все перевіриться, поки одасться голова на шліфовку, вали перевіряться, всі вкладиші поміняються, це все зробиться, це по часу. Ну, якщо механік займеться тільки вашою машиною, це по часу буде, ну, мені здається, не менше 5-6 днів робочих. Коротше, вже з сьомого дублю питаюся зняти кінцівку цього відео. Це відео вийшло, може, не дуже длінне, може, не дуже грамотне, але ми в трьох своїх словах, буквально так, як ми це все розуміємо, спробували до вас це донести. Надіюсь, вам це сподобається. Також залітайте на наш TikTok. TikTok буде в шапці профілю або десь в коментарях. Шукайте, дивіться. Ми всім раді. Пишіть коментарі, ставте лайки. І всі ви прекрасно знаєте, якщо ти ще не підписаний, але тобі дуже цікаво, то обов'язково підпишись. Роман? Роман?
Всего вам доброго. Подписывайтесь на наш канал.